Так, ми в Пущі Водиці, ось білочка буде брати горішок. Ти бери, бери. А яка ти молодець. Ні, не хочеться тобі горішок, боїшся? Оп, молодчинка яка. Опа, і понесла десь. Так, а ну ще постукаємо. Прибіжи ще. Давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи до мене. Давай, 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 давай. Давай, яка ти гарненька, бери, бери. Боже, яка ти красота. Да? Да, гарненька білочка. І ще один є, да, йди ховай і прибіжи ще разочок. Що, ще будемо стукати, викликати білочок? І щось шарудить. Давай, давай, давай. Вибігла.
Старт. Увага! Поїхали!
Ух ти, які перегони на шкарлупках.
Ей, подожди.
Так хто перемагає?
Софія. Ну я дожену.
Ну, зараз, може, хто дожене. Ай, все, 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 все. Так хто переміг?
Софія перемагає.
Софія перемагає, все.
Я обігнав.
А все ти ззаду зупинився.
Опа, Софія обігнала.
Обережно.
Все, фінал.
Краса. Пташечки співають. Ліс заспокоює.